Вітаю! Зараз дивимось про Іран. Щось там дуже забагато бавовни. Тож подивимося, що буде надалі, як це все впливає на події в нашій країні також. І так, про Іран дивимося. Ну, що тут? Неспокійно там завжди. Тут якесь безсилля. Ем, Король кубків. Це, знаєте, це як слабкий режим. Вроді заявляють про себе, але є якась слабкість у них. Зараз ще треба подивитися, про що тут ще мені мало інформації, що там в Ірані. Так, ну тепер уже зрозуміло. Невпевненість в собі. Тобто, дивіться, тут як про якесь марнотратство. Сила є, ну, а вже ж, в країні є нафта, так? Неможливо назвати Іран, що це зовсім така бідна країна. Вони себе просто так заганяють в таку ситуацію. Тобто сила є, але вони ту силу направляють не в те русло і тому стрімко слабшають, ну, як падають в прірву. А ще вони дуже розочаровані в чомусь. Ну, це, знаєте, ну, мабуть, в тих П П О, що їм надала Росія, бо тут щось про повітря, повітря, так, П П О надано, а Іран палає. Тобто система захисту не спрацювала. Тут таке, знаєте, дуже сильне розчарування, що це за сила, як вона не потрібна, вона не працює. І це ще про те, що багато сил і ресурсів потрачено просто так в повітря. Все, що ми отримали, це не відповідає якимось заявленим якостям. Ну і ще про те, що все, що ми збиралися надати, все відміняється. Тобто сила в пустоту, в прірву, розчарування, розірвання якихось договорів, контрактів. Розумієте? А ще що тут? О, ще й смерть. А що ще про смерть?
Так, про що тут? Ну от, країна, яка має багатство і могла б процвітати і допомагати іншим. Ось. Вона стає на шлях війни і провокацій. Рицарь мечів про це каже. Там якось немає розвитку, а навпаки, вони самі себе заганяють в кут. Ну і ще тут про те, що допомагати Росії вони вже аж ніяк не будуть, не буде змоги. Карта смерть – це про неймовірні безповоротні зміни. Ну і зміни, зміни, звичайно, сімку витягнула ось у мечів, зміни далеко не найкращі. Отак. В Ірані зараз буде не до Росії і взагалі їм би впоратись зі своїми проблемами. А проблеми в Ірані назрівають. Я так думаю, що це війна там буде. Це воєнні дії. Дивіться, це рицарь, лицар мечів, смерть, сімка мечів, жахливі карти. Там щось буде горіти і вибухати. Це там буде горе і біда. Не хочу далі дивитися. Ми з того не радіємо, що там буде війна, бо війна – це горе, в якій би країні то не коїлося б. Але ми просто розуміємо, що бумеранг ніхто не відміняв. І справедлива кара теж має місце в нашому всесвіті. Якби вони ото менше пхали свого носа і не присилали своїх тих шахедів для того, щоб нищити українську землю, то, мабуть, оцього і кошмару б у їх не було. Так що будемо спостерігати. Я так розумію, в Ірані починається війна. Спершу, я так думаю, це якась громадянська внутрі, але щось там іще буде. Там буде палати. Так що тепер Росії від Ірану аж нічого не дочекатися. Дякую вам за увагу.